Доброго дня, мене звати Юлія, я психолог, гештальт-терапевт, працюю з клієнтами в гештальт-підході вже більше 7 років. Моє власне незадоволення особистим життям, спустошеність, відчай, а також пошук нових сенсів та балансу привели мене в терапію вже в досить зрілому віці. Завдяки гештальт-терапії я навчилась екологічно будувати стосунки з рідними, близькими, чути свої бажання і рухатись до них згідно своїх обмежень та ресурсів. І зараз вже багато років ділюсь своїм досвідом з іншими. Я спеціаліст з багажем знань та досвідом, який надає мені можливість допомагати клієнтові справлятись з важкими переживаннями. Мої основні принципи в роботі – це чесність та повага. В мене є віра, що в кожного достатньо ресурсу для самозцілення та відновлення. Я працюю в діалоговій моделі. В процесі розмови я навчаю емоційному інтелекту та задаю питання, котрі допомагають зрозуміти причину повторення неприємних ситуацій. Іноді навіть цього достатньо для того, щоб в житті почали відбуватись позитивні зміни.